Обласна споживча спілка на сьогодні – це 937 кооперативних магазинів і 179 закладів громадського харчування, себто ресторанів, кафе і барів. Останню п'ятирічку вони працювали успішно, кажуть керівники спілки, тож нині є чим пишатися.
Серед 22 облспоживспілок України ми сьогодні займаємо друге місце по темпах росту товарообороту, а по його обсягах посідаємо восьме місце проти 11-го на початок звітного періоду. По ресторанному господарству відповідно сьоме проти 10-го, по випуску власної продукції четверте проти сьомого. Нам вдалося зберегти присутність споживчої кооперації в більшості населених пунктів області.
За 5 попередніх років обсяг роздрібного товарообігу в установах споживчої кооперації області зріс майже вдвічі і лише за минулий рік сягнув 226 мільйонів гривень. Значні позитивні зрушення відбулися і в ресторанному господарстві краю.
За цей час обсяг товарообороту ресторанного господарства зріс на 32% і досяг майже 34 мільйона гривень, в тому числі власної продукції на 39%, питома вага власної продукції становить 68%. Доля громадського харчування у загальному товарообороті по системі складає 14%. Значно вищий показник у Волочиському, Ізяславському, Дунаєвецькому, Славутському, Чемеровецькому райсте, Теофіпольській та Красилівській райспоживспілках.
А ще спілчани пишаються, що за попередні кілька років вдалося подолати збитковість, тож на сьогодні всі кооперативні заклади в області працюють прибутково. При цьому обсяг власних обігових коштів від 2009 року збільшився вчетверо і досяг 16 мільйонів гривень. Звісно, є і проблеми, одна з них кадрова, кажуть, попри успішну діяльність втримати фахівців важко. Проте облспоживспілка має власний вищий навчальний заклад, в якому і готуватимуть необхідні кадри на майбутнє.